Чи не здається вам, що вимальовується такий, завжди ми казали про північ, південь, чи не повертаємося ми назад до цієї лінії захід-схід знову, де буде з того боку сходу Китай, аж до цього, до Ірану, скажімо, умовно, а з цього боку буде західний світ. Може це йде якийсь процес формування двополярного світу і його кордонів? Як ви думаєте? Можемо про це говорити?
Я весь час кажу про те, що це якраз пов'язано буде з результатами російсько-української війни і, до речі, тепер ізраїльсько-іранського конфлікту.
Ну от наскільки шанси, що цей простір замкнеться через Кавказ?
Яким буде світ, якщо Україна залишиться суверенною державою, швидше за
Коли Україна вже... Ми знаємо, що Україна залишиться суверенною державою.
не просто незалежною, а суверенною державою. І, до речі, це диктує суверенітет Грузії, Вірменії, Азербайджану і більш тісні зв'язки центральноазійських країн з Китайською Народною Республікою. Це, в принципі, дасть можливість для створення біполярного світу. Оце і буде біполярний світ. Ми будемо кордоном Заходу, а там буде кордон Китаю, сфери впливу. І через цей кордон якраз будуть літати літаки, як ми розуміємо, тому що в цьому будуть зацікавлені в Вашингтоні і в Пекіні. Якщо Україна програла б, це шлях до багатополярного світу, де Москва відіграє досить серйозну роль і можуть бути більш дрібні гравці в цьому.
Ну, Москва, яка б тоді може заявити свої права на Європу більше.
Та, на Центральну Європу точно.
Вона підсилиться цим.
Та. От, і якщо ситуація от така, яка є от зараз статус-кво, то ми просто живемо в стані хаотичної невизначеності.
Окей, і тоді, ну, ми виходимо плавно. По факторам проговорили. Я думаю, що не все, звісно, тут багато що ми не проговорили ринок, інші ринки. Там же є, крім все-таки в регіоні, і в нашому, і в тому регіоні є аграрні ринки. Тобто, ну і підняття, скажімо, теж рівня бідності або біженців в умовах конфлікту потребує також додаткових відповідних дій і слабкість інститутів, які не можуть відреагувати на це все. Фактично, ну, Ізраїль виступив такою поліцейською силою в умовах, ну, моє враження, коли не вирішувалось ніяк по-іншому, от вирішили по-простому вирішити, як от в сьогоднішніх реаліях, хто сильний і швидкий, то і правий. І недовго думає. А потім по факту всі це признають, якщо це швидко. А якщо довго, починають всі піднімати підручники міжнародного права і ведення війни, правила ведення війни. Але все-таки, як Україні Ну от, яку Україні позицію зайняти? Тому що перша досить швидко була позиція, ну, як вона і повинна бути, таки Міністерство закордонних справ України. Ну, по-різному можна оцінювати, ну, але принаймні вона швидко досить була. Але зараз все серйозніше набагато. Я, ну, скажу свою точку зору. На жаль, на превеликий жаль, українець за громадянством, за патріотизмом не може просто оцінювати без урахування російсько-української війни. Перше, це наші інтереси, національні інтереси. А вже далі всі там інші обставини. Тому, як ви думаєте, яку позицію має займати Україна офіційно?
В цій війні, так?
Конкретно в найближчі, ну там умовно 2-3, ну не подобаються мені ці 2-3 тижні.
Найближчий час.
Найближчий період, коли ще війна, ну от іде в такому форматі, і ми розраховуємо, що вона буде досить короткою все.
Так, ну є шанс промовчати. Тобто перша заява була зроблена. В принципі, не секрет, що Іран розглядається Україну як ворог, країни, яка допомагає нашому супротивнику і, відповідно, відповідальна за постачання дронів і все інше, і їх там інструктори брали участь в запуску цих дронів. Тобто ми маємо повне право вважати цю країну ворогом. Це сприймається, якщо ми говоримо про нашу аргументацію, яку ми адресуємо, скажімо, не нашим європейським колегам, а адресуємо іншій частині світу. Це часто трапляється, коли я маю дискусії з представниками там арабських країн, інших країн світу, з російсько-українського, з питань російсько-української війни, і ясна річ, що вони теж порівнюють інші свої конфлікти і хочуть бачити нашу реакцію на ці конфлікти. Зрозуміло, що зараз цей конфлікт також буде маркером. А от тому станом на зараз ми можемо якби зробити паузу. Це абсолютно нормально, як зробили паузу багато інших країн. Далі, якщо питання, ми тут вже домовилися, що міжнародне право померло. Але ми апелюємо до міжнародного права, незважаючи на те, що воно померло. І виникне питання, як кваліфікувати ці події. Хто, власне, почав, яким чином, тобто згідно з там резолюцією 74-го року Генеральної асамблеї, це кваліфікується як агресія і тому подібне.
Але далі там починаються, значить, право на самозахист, а наскільки превентивний удар може розглядатися на самозахистом і тому подібне. Тобто ми вступаємо на слизький лід, який дуже важко пояснити, особливо в контексті російської пропаганди, яка посилається теж право на самозахист і превентивний удар і що це відповідає статуту ООН. Тобто це проблема, але я думаю, що в цій проблемі, очевидно, треба розуміти, що попри те, що Іран наш ворог, і ми бажаємо йому поразки, це абсолютно наше повне право так робити. З юридичної точки зору наша позиція має бути бездоганна.
Пане Віталію.
Я думаю, що все достатньо просто. Оскільки ми частина європейського світу, і це завжди наша проблема в нашій дипломатії з часів Зеленського, що ми весь час хочемо бути і з розумними, і з красивими. Що ми з одного боку хочемо бути частиною європейського світу, а з іншого боку хочемо, щоб на нас не образився глобальний південь. І що ми багато конфліктів натягаємо на себе, як сову на глобус, як це було з президентом Вучичем, якого ми запросили до Одеси шляхом незапрошення президентки Косова пані Османі. Після цього пан Вучич фактично використав цю подорож для розповіді про свої дипломатичні перемоги і про те, як він не зраджує Росію. Таких речей допускати не можна, бо це не професійно. Професійний підхід простий. Ми маємо узгоджувати нашу позицію з нашими європейськими союзниками, головними, Францією, Німеччиною, умовно кажучи, і йти в фарватері тих оцінок, які вони будуть давати, але разом із цим, не даючи можливість іншим нашим союзникам у Сполучених Штатах демонструвати нашу недружність по відношенню до політики Сполучених Штатів на Близькому Сході. Тому що якщо нинішня адміністрація зможе показати, що Україна, вона ще на іншому боці в принципових для Сполучених Штатів питаннях, то це абсолютно обґрунтовує те, чому ми їм не хочемо давати військової допомоги і чому ми їх сприймаємо як Іран, а не як Ізраїль в цьому конфлікті. Тому що для Трампа дуже важливо показати, що Україна і є Іран, а Росія є Ізраїль. Ну так понятно, все зрозуміло, що ми робимо. Ми Ірану кажемо, що ви приймаєте хороші пропозиції, Україні кажемо, що ви приймаєте хороші пропозиції, тому що у вас немає карт. Так от треба говорити, що у нас є карти, тому що ми частина абсолютно іншого політичного організму. І це отака має бути вивірена позиція. Європейська, з врахуванням того, що ми не можемо дати можливості нинішній американській адміністрації використовувати нашу позицію з пропагандистськими цілями. І все.
Ну, зрозуміло, тут два різних підходи, це різні підходи, тому Україні ще прийдеться цю дискусію закрито провести, як же <laughs> себе позиціонувати. Тому що насправді міжнародне право, хоча я кажу, конкретно в цьому конфлікті померло, а в нашому Росія також в війні не притримується правил ведення війни.
І тут, але все рівно за щось чіплятися треба, тому що іншого поки що немає. Система валиться, але вона не зруйнована ще до кінця, а нової немає. Тому по Європі я тільки дозволю собі сказати, що Європа також сьогодні незрозуміла позиція. В свій час ми погодились приєднуватись самі до рішень в зовнішній політиці, в спільній зовнішній політиці, політики безпеки Європи, Європейського Союзу. І очевидно, от те, що ви кажете, це не просто наше бажання. Ми ж хочемо вступити в ЄС в найближчі там 2 роки, да? Ну, сказав уже прем'єр-міністр, коли там ми вже вступимо. Через рік-два вже будемо.
Два світові роки.
Да. І значить, ми маємо брати ці зобов'язання. А, до речі, Україна їх завжди брала, і тому Ізраїль дуже інколи був незадоволений, що ми часто стоїмо на боці от європейської позиції, яка боїться біженців, але відповідно тисне на арабські країни. Але Європа тепер не одна. Є Орбан, який може там вискочити з своєю позицією.
Тому я і кажу про координацію з головними союзниками.
Ну, значить, ЄС, по суті.
Та, і Британія.
І Британія.
Так, не ЄС, а Франція, Німеччина і Велика Британія.
Да.
Та.
Ну от, а позиції всі різні.
Ну, треба, так.
Окей, ладно. Я думаю, що ми це не вирішимо, і формулювання цієї позиції сьогоднішня дискусія може допомогти. Вона точно допоможе. Я дякую, що вона якраз була розмова в руслі, як цього і хотілося, щоб ми не занурились в дуже широкі, глибокі пласти. І я впевнений, я точно знаю, що ми не всі підняли теми, я як модератор не все встиг підняти всі теми, але те, що зрозуміло, три речі. По-перше, вплив величезний, він не просто є, він величезний. По-друге, він іде з точки зору позиції переговорної Росії і України, послаблення чи підсилення тієї чи іншої позиції. І по-третє, все залежить, ну, в першу чергу, я так дозволю зробити висновок, все-таки від того, наскільки довго буде тривати саме ця війна конкретно. Тобто одна справа місяць там, а інша справа, якщо це піде далі вдалеко. Якщо коротко сказати, нам вигідна коротка війна. І те, що знищені, і я тут розділяю цю позицію, ну, Іран нам точно не друг. Після того, як вони збили літак пасажирський український, вбили наших людей, не заплатили.
Ну, до речі, вбито ж цього генерала, який командував знищенням цього літака.
Ну да, не заплатили нічого, не дали розслідувати до кінця, хто ж це впливав зовні на цю ситуацію.
Тут про дружбу тут уже забули, а і незважаючи на те, що з Іраном в Україні були довгі нормальні стосунки. Не ми, не Україна почала отак робити, це просто треба зрозуміти. Ну і, звісно, знищення ракет, які могли потрапити в українців, це, очевидно, позитив. До речі, росіяни що кажуть зараз? Росіяни також починають тему розкручувати, ну це інше питання, що ракета, яка не попала, <laughs> значить, попала в українця, не попаде в європейця. Да? Тобто ще така от історія. Тобто гуманітарні аспекти всі вже позабували, все йде просто цинічні прагматичні розрахунки. Так і я зараз кажу. От цинічно, прагматично. Все, що, так як пан Ігор казав, не прийшло сюди, з російського боку, все грає нам на користь. Але при тому сказати, що ми відчули можливість зближення з Ізраїлем тут, хоча логічно було би, здається, використати цю можливість, якщо там ворог, тут, ну, ворог нашого ворога наш друг, да, умовно кажучи. Тобто, от тут от треба ще подумати, ну, моя суб'єктивна думка, зараз можна було б піти на більш тісну співпрацю суто прагматично. Дві країни потребують нових типів озброєнь. Дві країни потребують самостійності більшої в озброєннях. Немає 100% захисту з неба, все рівно щось пролітає. От сьогодні вночі 90% закрили. В Ізраїлі ще більше, десь там 93, 90. Це величезний показник роботи ППО ПРО. Але воно все рівно не дає остаточного захисту. Тому треба робити, ну, це окрема тема, у Ізраїлі є технології лазерних пушок і засобів на літаках, які дають можливість от з цими шахедами, які сьогодні літали модифікованими, ну, розбиратись більш економно. Так що я думаю, ну, моя суб'єктивна точка зору, нам все-таки треба з Ізраїлем зараз говорити про спільні загрози, спільні типи техніки, яка загрожує нам, і виробляти якусь позицію. Ну, а при тому відкритим залишається питання вразливості України стосовно звернення до міжнародного права і права ведення війни. Ми стоїмо на цій позиції, фактично, але там є нюанси. Бо, на жаль, коли агресор діє як завгодно, то і країна виживає, то тут уже не про це. Шановні учасники, Віталій Портников, Ігор Семиволос, дуже вам вдячний за те, що ви прояснили ситуацію, дали нам подумати над багатьма аспектами. Я думаю, що ця дискусія Моя мета була в тому, щоб вона посунула фокус уваги українців, українських експертів, політиків на впливи на Україну. Тому що головний інтерес і головна і війна, від якої залежить розвиток, як ми сьогодні сказали, не тільки нашого там регіону, а по суті світу, як пан Віталій сказав, тобто який він буде, це російсько-українська війна. І все. Я все-таки, попри близькосхідну там важливість цього театру і геополітичної ролі, я вважаю, що тут зараз вирішується, все-таки тут вирішується майбутнє світу. Дякую, що нас дивились, слухали, і бажаю вам давати собі самим відповіді не на основі фейків, а на основі інформації, фактів і оцінок людей, яким ви довіряєте. Дякую за увагу. І дякую учасникам.
Дякую.